Чому зібрались ми сьогодні саме у вашому будинку? У вашому будинку є велике підвальне приміщення. Ми сьогодні комісійно з представниками ДСНС, представниками нашого відділу виконкому обстежили його. Дійсно, воно відповідає технічно всім вимогам. Ну, за умови, що там треба дещо там його відремонтувати, привести у відповідність. І його можливо буде використовувати повноцінно для укриття мешканців вашого будинку, для укриття мешканців, якщо хто потребує, сусідніх будинків. Поруч знаходиться 11 школа. На сьогоднішній день, на жаль, на превеликий жаль, багато з мешканців вашого мікрорайону не можуть скористатись і відвести дітей офлайн в школу, розпочати учбовий процес, тому що вимога така, щоб там було укриття. За радянських часів так стало, що ця школа, вона взагалі не має підвального приміщення. Так, Оля Петрівна? Да. Да, там дуже, дуже високо ґрунтові води, і це зробити неможливо. Будь-які варіанти, які ми опрацьовували, в тому числі побудувати окремо на території десь якусь напівпідземну споруду, де можна було укриватись, вони ніякого результату не дали. Тому, на наш погляд, єдине правильне рішення застосувати саме для можливості укриття дітей під час учбового процесу підвальне приміщення, величезне підвальне приміщення вашого будинку. Якщо це ваша власність, ми просимо у вас на момент, щоб привести у відповідність до тих технічних вимог, які стосуються укриття, які стосуються того, щоб діти могли безпечно знаходитись у цих приміщеннях, і ми вкладали бюджетні кошти, нам треба, щоб воно було у комунальній власності.
Почитайте об'яву.
Я кажу, це необхідно. Правильно, правильно. Правильно, ні, там, ні, так ми ж правильно написали. Ми написали правду.
Відчуження.
Ну, правильно. Ми вкладали кошти в вашу...
Люди не хотят відчуження. Это понятно?
В Конституции написано право власности. Вы ее нарушать хотите.
Нет.
Сначала право власности, потом все остальное.
Читайте закон для начала. Там нет отчуждения.
Міському голові пану Малецькому. Копія ЖЕП «Перспектива», будь вона неладна. Вельмишановний пан, 26.09.2023 року на дошках для об'яв біля під'їздів номер 1, номер 2 з'явилася об'ява про те, що на напівпідвальному приміщенні нашого будинку планується будівництво укриття для усіх, там от я цитирую, для усіх громадян та учасників учбового процесу. Повідомляємо вам, що ми категорично, підчеркнуто, проти будь-яких дій, пов'язаних Пов'язаних з перебудовою, реконструкцією, вдосконаленням, ремонтом тощо підвального приміщення нашого будинку, тим паче проти відчудження нашого спільного майна.
Меняйте вы свои позиции і робіть ви щось.
И еще Иван Владимирович, да?
И подождите, Анатолий Павлович, и эти квартиры мы покупали за свои деньги.
Да, пожалуйста.
Мы за каждый гвоздик, за каждую досточку, за каждое стекло, Кирпичик мы вкладывали.
Кирпич.
Я не хочу. Вы пришли сейчас ко мне, к нашим соседям. Пришли, и вы у нас воруете. Понимаете, вы к нам приходите и воруете. Больше мы, наверное, мы терпеть не будем.
Как говорил Салтыков-Щедрин, знакомый с его произведением? Надеюсь. Опять заговорили о патриотизме. Это цитата. Наверное, опять проворовались. Вот как мы относимся к тому, как действует ваша власть, понимаете? Ваша городская власть. И это же ж правда.
Вы знаете, я еще минуточку.
Да будем, будем, будем.
За ЖЭК «Перспектива» и вот эти наши решения вопросов.
Это только начало.
Амстор побомбили в июне месяце. В июне месяце. У нас стекла полетели вот тут. Он, видите, сами уже зашивали. Я лично звонила в ЖЭК 1,5 года. Пришли вот в августе, только в августе месяце этом застеклили мы зиму. Целлофаном натягивали, всем, что пришли, одно окошко он с половинок засунули, туда ветер, вода льется в подъезд. Поднимитесь, пожалуйста, на шестой этаж, разбомбились после, там уже грибок неимоверный.
Кажіть.
Значить, в нашій школі 1300 учнів, і дійсно сховища немає у нас немає можливості. Зробили геодезію, геологію, да, вода підійшла дуже близько, і навіть модульне не можна будувати, не можна будувати сховище модульне. Тому зараз підписані договори із ЦНАПом і з коледжем. Діти туди ходять, але ж ви знаєте, що це дуже небезпечно, через дорогу перевести дітей, і ми ризикуємо. Я хочу ще одне сказати. Тут дуже багато людей присутні, які виросли в Радянському Союзі. Ви прожили гарне життя, щасливе у вас було дитинство. А оці діти, які нещасні зараз, ховаються по підвалам. І ви, от таке відношення до нас. Це ж ваші діти, ваші онуки. І ви прожили гарне життя, і ви все вимагаєте, продовжуєте так, як було раніше, вимагати від влади. Ну, дайте нам змогу оцей рік чи два до перемоги перебути в вашому підвальному приміщенні.
Ваша думка чітко висловлена тут у вашій заяві. У мене пропозиція наступна.
Слово "відчуження" вас лякає. Це юридичне, але воно вас лякає, і воно дійсно передбачає те, що підвальне приміщення повинно перейти у комунальну власність. Ми його давайте відставляємо це в сторону. У мене пропозиція інша. Давайте ми розглянемо з вами разом інший варіант. Оренда або щось інше, яке не передбачає відчуження цього майна у комунальну власність. Можливо, це, якщо ви створите юридичну особу, наприклад, ОСББ, ми візьмемо у вас оренду, ми зможемо його відремонтувати. Підкреслюю, ремонт буде за бюджетний кошт, не за ваш кошт. За бюджетний кошт. Це буде відбуватись на підставі проєктної документації, яка пройде експертизу, з урахуванням всіх тих умов, що є у вас тут, дуже високо ґрунтові води. Можливо, буде необхідно провести підсилення несучих конструкцій для того, щоб... Послухайте, ні, ну ви ж навіть не даєте мені завершити. Да. Можливо, проєктант або експерт прийде, подивиться, скаже, можливо, неможливо. Ну давайте все одно щось вирішувати. Давайте так, ми почули один одного. У вас є свої пропозиції, точніше, у вас не пропозиції, у вас вимоги. Ми домовились, що на ці вимоги ми підготуємо письмові пропозиції, де чітко будемо обґрунтовувати, що ми вам пропонуємо, письмові. Все одно сьогодні у нас, скажімо так, позапланова попередня зустріч з співвласниками. Те оголошення, яке є, ми з вами зібрались по закону, так треба. Це ми будемо збиратись обов'язково в будь-якому випадку 11 числа. До 11 числа ми підготуємо вам обґрунтовані свої пропозиції з чіткими формулюваннями, що ми будемо робити, як ми будемо робити. Якщо відчуження вас не влаштовує, ви категорично проти, ми запропонуємо, як це можна зробити там, через оренду і що далі будемо робити з комунікаціями, з конструкціями і так далі. Дуже приємно, що у вас є там і будівельники тут, там, і юристи, фахівці і так далі. Тому я думаю, що нам треба тиждень для опрацювання. Ми надішлемо, я взяв контактний телефон, ми через вас надішлемо цю відповідь письмову і потім все одно зберемось. Домовились?
Домовились.
Дякую.